Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, мене звати Аня. І в цьому відео ми з вами розпочнемо вже ремонтувати нашу квартиру, додавати елементів, чого нам не хватало. І сьогодні це будуть саме штори. В даній квартирі в нас взагалі немає жодних карнизів, і тому сьогодні ми зранку з'їздили в Ікею, купили рейки, купили всі необхідні матеріали для цього, вибрали штори. І почнемо ми зі спальні. І ще у нас, до речі, новий житель. Це така пальма. Я дуже задоволена, вона така висока, велика, що додає життя нашому такому мінімалістичному образу нашої квартири. Барса і Міша вже дуже сильно готові. Чекали лише на мене, щоб я розпочала це відео, тому погнали. Ось так виглядає наша стіна з цієї сторони. Я дуже хочу, щоб у нас були ці карнизи майже в стелю, і це виходить не з цієї сторони, а з тієї. Ми будемо чіпляти до ось цієї стіни. Я дуже хочу, щоб саме карнизи це були просто рейки такі, не кругленькі, коли ви колечками штори чіпляєте на них, а ось такі. Вони просто будуть тут всередині їздити. На ось такі штучки ми його будемо зараз чіпляти. Як виявляється, не потрібні ніякі жодні дрелі і всього остального. Нам потрібно буде, мабуть, лише отверточка, да? Будемо зараз...
Что узнаем? Я шуруповерт?
Ну, да. <laughs> В теорії нам нічого супер не потрібно. У нас є набір з Ікеї і зараз будемо пробувати. Ситуація така, що ось ці рейки, ми їх купили дві, довжина однієї це 140 сантиметрів. Але ширина цілої стіни в нас більше, ніж 200, а коли ми виміряли ту довжину, яку ми хочемо, це 215, і тому ми повинні одну з цих рейок обрізати, і тоді ми зможемо їх поєднати. Але щоб ми поєднали на ось такі трикутнички, чи як кутики, ми вішаємо його на стіну. Але зверніть увагу, бо ми це не помітили, що в ось цих наборах взагалі немає жодних шурупів. Тобто те, як ви будете прикручувати, я не знаю, Ікея в цей момент просто забила.
Я думаю, потому что у всех стены разные, нужны разные шурупы.
Ось цих шурупів, їх просто тут немає.
У всех разные стены, у всех разные нужны шурупы.
Ну, можливо. І ми зараз підемо в Долараму, глянемо, чи в них є такі шурупи. Нам ще потрібно, щоб ось ця головка їхня, вона була така гладенька, тоненька, щоб можна було потім ось цією штучкою просто перекрити, закрити ці шурупи. Таких штук у нас три, дві по краям і одна посередині. Так, ми купили крючечок для нашого віночка новорічного, дуже гарного. Далі купили цю пилу, це все в Home Depot. Ми ще в Доларамі, звісно, нічого не було, чого ми подумали, що там може щось бути, не знаю. От, і такі он шурупики спеціальні для стін, і для них не потрібна ніяка дрель. Не потрібно робити ніякі дірки, просто їх закручувати в стіни разом з цією біленькою штучкою. Інч.
Лол. И думаешь, я будет так измерили бы неправильно, главное, села бы неправильно?
Сделай инч. Хорошо, что ты проверил. И теперь отсюда до туда. Это чисто палка, а крючки у нас будут поближе. Хорошо, 216. Сейчас мы их складываем вместе, как вот так они показывали, и меряем 216 от края до края.
Подожди.
Ми перерізали і вирішили, що там, де ми пиляли, це будуть края, а там, де рівненько все супер класно, <laughs> ми поставимо посередині, щоб з'єднати ці дві рейки. Далі нам потрібна ось така ось штучка, ставити в одну з цих рейок посередині.
Давай сделаем чисто посередине, нет?
Нет, я хочу выше.
Тут 18 сантиметров.
Ставь сверху 3 сантиметра, поставь 3 сантиметра. Ну, 2. Поставь 2, пожалуйста, поставь 2.
Нет, 2 мало.
2, умоляю.
Тебя не влезет даже штучка, эта бимочка, ты не сможешь потом снять их.
Накрывается. Вот ее расстояние 2 сантиметра, даже меньше.
Ну, если больше тебе радиус нужен, чтобы вот так раскрыть.
А закрывается все.
2 сантиметра, это вот ноготь, вот это, видишь? Показываю, 2 сантиметра.
Покажи 2 сантиметра.
2 сантиметра.
3, покажи 3. 3 хочу.
Только не фита, сантиметр.
Да.
От стены 3.
И от стены. А, нет, от стены 1 инч.
А стена 1. Это почти 3 сантиметра.
Супер. Прям ее?
Ну,
Конец ее справа, да?
там где ты 3 сантиметра отметила от стены.
Я?
И высота ее сделай. Сделала?
Ну да.
Ну, получается 216.
Ну, найс, я могу немного правее. It's okay. У нас вот эти
Ну, вышло опять 216. У нас рейки короче.
215, хорошо.
Давай измерим их две сразу рядом. Главное начать. Смотри, сейчас с другой стороны стены будут выпирать что-то.
Використали звичайні оці шурупи з цього набору і класно воно прикрутилось, нам подобається. Зараз будемо міряти, щоб точно знати, куди чіпляти цю крайню. Вирішили почати зсередини.
Вот так вот должно быть.
<laughs>
Ниже, да?
Скільки там точок? Ну, два остальних ми вже зробили. Осталось третій. Наступний етап ми закрили такими заглушками. І тепер будемо вже чіпляти сюди наші рейки. Ці трикутнички вже установлені. Тепер з'єднуємо ось такі штучки з крючочками і засовуємо в ці рейки.
Не делать это вот.
І тепер, щоб це все зафіксувати, у нас є такі стопики на кінці, і їх потрібно там закрутити.
Мы можем ее освободить.
Это не важно, это не важно. Умоляю, это не важно. Ура!
Мы можем ее освободить, сделать прямо вот так.
Ура! Ой, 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 ой. Мы не развелись. <laughs>
Но шторы будут розовые.
Ай, как я хотела! Сейчас шторы повесим.
Дай посмотрю уровень.
Уровень кривості. Розпаковка штор. Ось такі ми вибрали штори. І, скоріш за все, вони дуже довгі, тому я буду їх якось підшивати. Але зараз просто їх приміряємо. Такий колір бежевий. Уф, тут дві штуки. Одну треба дати Міші зараз. А, вони так прям запаковані.
Смотри, у нас 20. Ну, так, что?
Клас. Отут ззаді є такі штучки, на які треба буде чіпляти. Держи, держи, тяни. Тяни.
Ну что, они такие широкие?
Ня. Супер.
А,
Мені подобається, коли крючочки, вони ось тут один і інший тут зі сторони. І вони прям такі дуже гарно виглядають на вікні. Щоб повісити ось оці дві штори на одне вікно, нам потрібно аж два набори ось таких крючочків. Тобто одного було недостатньо, але 24, тут написано 24 крючки.
ага, нам 20.
Ми заморилися, зараз будемо трошки відкручувати одну сторону, туди заганяти і іншу цю упаковку цих крючків. Хочемо вже їсти. Я буду зараз відрізати <laughs> ці етикетки від штори і стирати її, сушити, і потім вішати знову її назад. Але поки немає холодів прям сильних на вулиці, поки ще не гріють, тому що у нас під шторою прям тут така довга батарея, і тому нам потрібно якось так зробити, щоб вони не дуже її закривали взимку. Для мене вихід – це просто їх підв'язувати. Я не хочу, щоб вони були короткі. Тобто я не хочу, щоб я цю батарею постійно бачила.
Да, какой смысл?
Ну, як мінімум влітку, типу, я тоді можу цю батарею прикривати шторами. Ось так виглядають наші штори. Вони в нас абсолютно не закривають сильно світло. А нам це подобається, ми окей. Скоріш за все, я просто їх підріжу, ну, як мають бути штори, щоб лише трошки вони доторкалися до підлоги. А далі я, мабуть, прикручу сюди якусь держалку для цих штор і просто ось так їх підніму. І внизу вони просто не будуть торкатися батареї, і буде окей. Так, зі шторами в спальні вроді як розібралися. Коли підшию, скину в Telegram, покажу, що вийшло. Скоріше за все, я буду підшивати просто вручну, тому що машинки в мене зараз немає на даний момент, але можливо вона колись буде. І зараз я вам покажу, що в нас новенького з'явилося, тому що ми дуже хотіли обновити лейку в цьому, чи лійку, душову, коротше. Що в одній душовій, що в другій, нам воно не дуже, коротше, подобається. І Міша знайшов в Костко приблизно $150 з таксами. Ось така душова лійка, як вона там називається. На вигляд кльова. Нам це в ній подобається те, що, по-перше, є шланг, звісно, і А її висота регулюється, тому що нам подобається різний рівень. Інколи хочеться, щоб там вода потекла, інколи хочеться взяти в руку, інколи хочеться зафіксувати трошки нижче. І, коротше, це варіант прям суперський, і стикнулися з проблемою. Що виявляється, у нас ванни, ну, якби душові, вони реально різні. І зараз я вам покажу, в чому різниця. Отут, якщо замітите, відступ зовсім малесенький. І ось тут якби чіпляється ця вся конструкція. І це душова наша. І взагалі ми планували цю лійку встановити саме в нашу душову. Ну, коротше, Міша попробував, і потім ми <laughs> спробували в гостьову ванну. Зараз підемо. А тут ситуація така, що відступ набагато більший. І тут вона сидить краще.
Наоборот, здесь меньше.
Оцей відступ більше. Там менше.
Не в плане, что от того, откуда льется вода, до этой штуки,
Ну, я поняла, да, це я їй об'яснила, що ось від цього крану. І виходить, що тут вона стоїть краще. Ось ці штуки, вони чіпляються або, якщо ви хочете, просверлити і причепити, або приклеїти.
и так, и так можно.
І зараз воно так стоїть, тому що ми його приклеїли і залишили на 24 години, щоб воно так постояло. Без жодного, якби, весу на ньому, ваги. Зараз Міша розпакує і ми причепимо. Так воно це все виглядає. Інвентаризація пройшла успішно.
И липло. Так, тут были шурупы, видишь?
А, і дюбеля, щоб туди прям закручувати його. Ну, то нам не надо.
Нам нужны вот эти маленькие. Держи. Две. Вот эту штучку.
Барс, контролируй передачу.
Еще две. Мы на них будем прикреплять.
Подожди, а ота, ти казав, прокладка.
Нет, это не нужно.
Не нужна, супер.
Это чтобы прикручивать. Мы пока так, на добром слове.
Ну, тут у нас все тут на божьем духе, вот это все.
Будет дрель, будет шуруповерт, будет.
Все handmade.
Можешь вот этот снизу держать? Просто вот здесь вот прислони кончиком.
Угу. Блин, я боюсь, что оно треснет.
Кто?
Это сверху штука. От твоего нажатия. Ну ты прокрутил ее. Сейчас я как урубим, как потечет.
Ой!
Все под контролем. Закрываем ее с другой стороны. Так, беру ці маленькі 4 штучки. И ключик.
Вот здесь нормально. Хотя быстрее.
Комусь язика показуєш?
Давай последний. Даже не показываю, что так можно. У тебя фонтанчик есть просто.
Просто тебе цілий фонтан. Целий фонтан. Тобі воду з-під крану, ну як дитина мала, чесне слово.
Короче, это если у вас есть сертификат пламбера, то у вас есть привилегия, вы можете свою жвачку сдавать, они потом на заводе ее раскатывают, натягивают сюда, и вот ее потом кладут вам комплект. Можете купить.
Жвачка?
Вот.
Покажи.
Это жвачка пламбера. Он ее жевал, и они потом раскатали.
Обалдеть. Силиконовая.
Да. Честно. Сам только что придумал. Так, давай сначала вот эту. Почти получилось. Давай в другую сторону. Логично, что я буду закручивать.
Ничего не видно.
Да мне самому не видно.
Ну ладно.
Важно ее красиво отрезать.
Оторвать.
Или оторвать. Все. Теперь
Белоснежная, как твои зубки.
можно зубы, кстати, ей тоже. Но лучше не надо.
Попытка номер 2. Земля в иллюминаторе. Земля в иллюминаторе. Ла-ла. Прием, прием. 24/7. Тур-ту-туру.
Ну подождите, мне нужно будет ее докрутить. А у меня уже... А, все. Вот так вот. Нормально?
Очень даже.
Все. Ее можно чуть регулировать. Вот так вот.
Ну, больше вниз, вниз давай.
Вот так. Мои отпечатки пальцев оставил.
Супер.
На память. Что, сюда тоже закрутим? Чтобы наверняка.
Давай.
Но я пока так покажу, чтобы... Короче, здесь дырочки есть, и здесь такая вот штучка.
Покажи, покажи дырочки, дырочки, дырочки.
И когда... Вот здесь такие мелкие.
Микрофон.
Не-не-нет, это когда вот ты моешься, ты можешь делать так, и оно здесь не льется, и будет здесь сильно литься. И ты можешь делать чистку зубов.
В зубы?
То есть не надо к врачу ходить, ну, на чистку.
Получается, это как называется? Встроенный ирригатор?
Да, там написано 3 в одном было.
То есть весь напор из трубы, которая там херачит, просто, не знаю, как Ниагарский водопад, чисто в эти, сколько, 6 дырочек?
Да? Еще нет. Блин, там накрутилось. Надо переделать.
Халтуришь?
Нет, нет, все нормально. Просто вот плохо жевал жвачку. Так. Почему-то где-то по часовой, где-то против. Я пока не определился. Блин, чуть белое видно тут нормально будет?
Ничего, нормально, нормально. Главное, чтобы плотненько.
Все. Все, и тут так. Потом все. Не снимайте, я моюсь.
<laughs> Проверим.
<laughs> Сейчас.
<laughs>
И я в глаз там сейчас.
Сейчас, сейчас, сейчас. Вот тут мем, вот этот должен быть. Так, это течет.
Страшно. Так, поехали. Это работает. О, видишь?
Нифига себе!
Зубы можно чистить. Прикольно. Так, обычный режим. Супер обычный. Супер-пупер обычный.
У, это орхидею поливать.
Это тропический дождь. Это непонятно что.
Класс.
Короче, вот это для садовника.
Да, это мое любимое. Супер. Давай дальше.
Так, теперь попробуем переключить.
Барса очень заинтересована.
Если вниз, то... Ой, Барса, сейчас намочишься. Можешь ее спасти?
Не, пусть, она давно не мылась.
Не надо. Спасать кошку. Так, теперь сейчас включится оба, по идее. Да, видишь, и тот другой. Либо просто верхний. А это выключился.
Что это такое?
Все.
Вот так стоит, короче. Классная, прикольная штука. То есть вот всю можно регулировать, правильно? Вверх, вниз.
Да, сейчас еще покажу.
Класс. Костка, пожалуйста, ну какие-то бенефиты с этого всего.
Бесплатный бонус активити в карточку.
Да, поездку в Мексику мы знаем в этом по тревелу.
Все, если завтра не отвалится, значит удачи.
Не отвалится, не потечет. Класс. Ну прям мастер на все руки.
Фломастер.
Муа, спасибо. О, будем мыться. Красиво. Ну, а что туда тогда мы будем устанавливать?
<laughs> Старую ставим.
Но она мне не нравится.
Потом придумаем. Можно такую же, как старую, купить, только в таком стиле хромовую. Ну, с серебристую.
Васечка, Васечка, скажи всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал моих хозяинов, моих кормильцев. Всем чмоки-чмоки. И до встречи в следующем видео. Па-па!